Спасибі, що живий. Замість компенсації ще одне засідання у суді. Постраждалий у ДТП Юрій Кочубеєв за 3 роки витратив сотні тисяч гривень, аби вилікуватися від травм мозку та спини від зіткнення його велосипеда з вантажівкою. Стільки ж часу він воював з компанією-винуватцем, вимагаючи гроші на лікування, утримання сім'ї з малою дитиною та моральної компенсації. Цього року Юрій нарешті виграв суд, однак грошей все одно не побачив.
Что можно делать в этой ситуации, чего точно нельзя делать? Я рассказал всем, что нужно собирать все чеки медицинские, хотя сам этого не делал. Я, ну, там не до чеков, понимаете, когда не знает жена твоя, завтра ли увидит тебя на этой койке или куда-то уже увезли, то она не берет чеки в аптеке. А даже если берет, то перспектива отметала их все. Вы понимаете, вот я полтора месяца лежал недвижимо. А в чеках, где памперсы, они считали, что раз у меня маленький ребенок, которому 6 месяцев было на тот момент, значит, это памперсы ему, а не мне.
Компанія-винуватець, недоосвічений водій якої збив Юрія, подала скаргу у відповідь. Колишній спортсмен, а нині інвалід другої групи, дізнався про це лише за 2 дні до нового суду. Засідання на вимогу компанії провели в середу, хоча Юрій просив перенести розгляд справи на інший день, бо не був проінформований згідно закону. Однак отримав відмову у відповідь. Нині триває дорозслідування справи.
Кассационная жалоба, к сожалению, была удовлетворена. И дело снова вернули на первую инстанцию, и снова надо пройти вот все вот эти вот круги ада для того, чтобы опять доказать свою, значит, правоту. Нельзя останавливаться, и, во-вторых, надо этот суд выигрывать до конца, этот процесс. И тогда мы получим реальный прецедент для вот этих вот сотни тысяч людей, которые получают тяжелые травмы ДТП в Украине, и мы им сможем помочь.
Борітесь, поборете. Сьогодні Юрій відстоює не тільки свої, але й права тих, хто без причини також постраждав у схожих аваріях. В Україні таких сімей, за підрахунками експертів, близько 100-120 тисяч. Частина з них навіть не знає про свої права та не вимагає коштів на лікування. А ті, хто вимагає, зазвичай отримують 5-7 тисяч на лікування. У кращому разі. Юлія Хромова, Юрій Гальченко. Новини УТР.